Ось нам сьогодні обіцяли дати воду. Як нам обіцяли її дати. І що ми можемо наблюдати? Вот это и все.
Тижнями без води. У селі Зоря вода у кранах лише два-три дні на місяць, розповідає місцева жителька Анна. Каже, два роки тому її родина евакуювалась з Бахмуту. Зараз сама виховує п'ятьох дітей. Чоловік служить у Зе Ес У. Ділиться, доводиться ходити кожні два дні до пункту набору технічної води. Щоразу набирати двісті літрів.
Мне нужно и постирать, мне нужно покупать, мне нужно э, посуду помыть, кушать приготовить. Коли включаєш кран, якщо її дають, вона не чиста біжить, вона біжить до такої степені чорна, рижа, що її, ну, даже посуду помыть невозможно.
Майже щодня ходить набирати воду і Тегміне. Жінка розповідає, із чоловіком виховують шістьох дітей. Каже, воду востаннє давали на початку жовтня. Вона потрібна для хатніх справ – прати одяг, помити посуд та полити город.
Сьогодні нам пообіцяли дати воду. Зараз ми подивимося, яка в нас біжить вода в крані. Мені, мабуть, проще буде сказати, скільки вона в нас є. А в цей раз нам вимкнули, і більше місяця ми не бачили води, дали лише один раз на п'ять годин.
Катерина Породько, староста села, розповідає, коли вода є, за куб платять сорок одну гривню. Тариф, каже, вдвічі вищий, ніж в сусідній Марганецькій громаді.
У нас в селі проживає більше двохсот шести пенсіонерів, сімдесят інвалідів, дев'ять лежачих людей. Ви розумієте, що лежачу людину її треба мити. Ну, це взагалі неможливо. Це не мають люди за що існувати.
Складна ситуація із водопостачанням не тільки в Зорі, а й в інших селах Мирівської громади, розповідає голова О Т Г Володимир Біленко. Каже, хоча за тарифом розрахувались повністю, Марганецький водоканал повідомив, що для сталого водопостачання громада має додатково сплатити понад п'ять мільйонів гривень з бюджету.
Якщо так вирахувати, то виходить, що ми повинні щомісяця платити по два мільйона гривнів за воду. Вона не золота, а платинова буде нам. Ми виконували всі зобов'язання і на сто відсотків їх виконали. Тому ми платили справно. Тисячу, один мільйон сімсот тисяч ми заплатили за цей рік.
Причина перебоїв із водопостачанням – обстріли насосних станцій, повідомив Суспільному керівник Марганецького водоканалу Андрій Михайлик. Каже, аби підприємство функціонувало, тариф має бути близько ста тридцяти гривень за кубометр, а не сорок один, як сплачують люди. Різницю, додає, просили О Т Г перекрити коштом громади, але вона цього не робить.
Підприємство знаходиться в скрутному фінансовому положенні на теперішній час, тому що тарифи не відшкодовують затратну частину, вони Прийняті ще в двадцять першому році.
Зараз тариф на воду відшкодовує двадцять відсотків затрат, каже керівник водоканалу. Посадовець наголошує, попри технічні та фінансові проблеми, Марганецький водоканал робить все можливе, аби подавати воду у громади. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.